Вітаю вас, друзі! Мені сьогодні пощастило побувати в лісі, послухати чудові звуки, звуки природи, потішитися сонцем, набратися вітаміну Д, якого нам всім бракує. І а, заодно хотілося б розкрити таке питання, яке вже ставлять, а, ставлять, до речі, цілеспрямовано, чи, як відрізнити а, істинну мету від нав'язаної. Дуже дякую за такі запитання, тому що ці запитання практично визначають далі поведінку людини в житті. І а, спробую розкрити питання таким чином. Навіть якщо ви виставили довгострокову ціль, ніби ви провели всі процедурні, скажімо так, технології, технічно це навіть зробили, підійшли технічно, процедурно, структуровано і так далі, не завжди це може виявитися, звісно, ваша істинна ціль. Чому? І як це вірніше відслідкувати? Один мудрий філософ, філософ сьогодення, але дуже мудрий і практично він відомий на увесь світ. Я не буду називати його ім'я, тому що можуть бути багато, скажімо так, непорозумінь. Тим не менше, він сказав таку фразу, його фраза вже стала, його цитати стали вже класичними. Думайте відчуттями. Тобто, коли ви йдете до своєї мети, якщо ви її вже поставили, то, відповідно, ви вже і виробили певний план дій. І ви починаєте йти. Довгострокова ціль зазвичай це від п'яти до десяти років. А між цим у цей період людина живе. Тобто вона не стає просто у позицію досягувача, технічного такого досягувача, а все-таки вона живе. І в той час, коли ви досягаєте цілі, і в той час, коли ви саме живете, досягаючи свою ціль, ви маєте думати відчуттями. Тобто, як ви відчуваєте, коли ви виконуєте той план, який ви собі вже поставили, визначили. Дуже важливо все-таки звертатися до своїх відчуттів, тому що а, єдиний правильний критерій того, що ви робите, як ви себе почуваєте при цьому. Якщо ви почуваєте себе добре, ви бачите, що у вас виходить і відчуття ваші гармонійні, значить це ваша ціль. Якщо ж ви поставили мету, але бачите, що вам дуже важко це робити, ви відчуваєте якусь дисгармонію, це вже сигнал про те, що, можливо, це нав'язана ваша ціль. Я за свій час, за своє життя мала дуже багато нав'язаних цілей, але розібратися в цьому треба, треба був час. І треба було б знати, як це робити. Тому сьогоднішня інформація вам, я думаю, допоможе принаймні визначити, Що ваше сьогодні, а що не ваше. І якщо ви зараз керуєтеся, йдете до нав'язаної цілі, звісно, якщо у вас є такі елементарні позивні у відчутті, то вже треба зупинитися і передивитися свою мету. Скажу такий ще один момент, скоріш за все, за все це вже психологічно такий науковий підхід, що наші відчуття йдуть від підсвідомості. Свідомість тільки переробляє готову інформацію, навіть ті самі відчуття. Тому а, дуже, дуже важливо звертати увагу на те, що ви відчуваєте. І ще раз хочу нагадати слова відомого філософа, що думайте відчуттями. Якщо ви те, що ви робите, вам, ви відчуваєте дис-, дисгармонію чи дискомфорт, значить ви щось робите не так. Відчуття – це основний ваш критерій. Основний ваш критерій, що ви робите так, а що не так. Зверніть увагу, який у нас тут гарний ліс. Чому так важливо все-таки жити в моменті? Не забуваймо, що все-таки наше життя проходить від досягнення цілі, від її постановки і до досягнення тривале іде життя. І треба знаходити ті моменти, які приносять радість. Оце і приносить радість. Звук пташок, спів пташок, шелест гілок, листків і е, самі фарби сьогоднішнього такого лісу, свіже повітря, затишок, тиша. Оце практично є те, те життя. Щастя в дрібницях. Пам'ятайте це. Дякую вам за увагу і сподіваюся, ви знайдете гарні моменти. А, до речі, що я хотіла вас запитати. Цього року дуже багато кліщів. Можливо, хтось знає, чи народні прикмети, чи науковий підхід, чому, <laughs> з якої причини цього року так багато кліщів. Навіть моя кіцька домашня <laughs> вдома, хоча вона така квартирна дама, але тим не менше вона а, умудрилася підхопити кліща. Ось. Можливо, хтось знає, підкажіть, напишіть у коментарях, і як захиститися від них. Дякую вам всім за увагу, гарного всім дня і душевної гармонії.